6 листопада 2025 року і проводимо отаку роботу по полям. Наче збирали все, там досіваємо і вибрали такий невеличкий час. Там вчора їздили, сьогодні закінчуємо, робимо аналіз ґрунту. Зараз вам докладно покажемо, як ми це робимо.
Підготовлять. Лабораторія в Америці.
В США, да?
Або в Сумах. Да.
І оце за океан їх от отсилають, да?
Да, або в Сумах. А, зараз вони вже приїхали в цей. В Ровно.
В Рівному, да, роблять?
Да. Або в Америку, або в Рівне.
І отак ось підготовчі роботи. І будемо зараз заїжджати на наш No-Till. Будемо робити такий аналіз. І так приїжджає кожні 15, ні, каже 15, 50 метрів і проба. 50 метрів і проба. І уплотнення. А це бере зразки.
Один зразок одного поля вже є. Так, пересипається. То, в принципі, по першому аналізу нормально, да, наче?
Угу.
Як кажете,
Щільність дуже хороша як для no-till.
Да, хороша.
Угу. 42 сантиметра. Хорошо.
І для чого орати, да?
Да. Хто оре, то дехто. <laughs> Набагато гірше, як тут.
Да, так що, я думаю,
Тут точно орати не треба.
йдемо в правильному напрямку. Ага.
Тут сантиметри, а тут кілопаскалі.
Ага.
Що менше 3,5, то хорошо.
Зрозуміло.
Зараз буде таблиця. Дивимося. О, 3 і 3, 3,7, даже 45. Хорошо. Ну, 45 уже твердо.
Чітко, да, все?
Ось у нас поле такої сложної конфігурації.
Угу.
Тут Едуард не захотів робити, ось тут. Захотів, відділили ми це поле. Там йому ясно, що робиться, а тут захотів зробити. Ми отак от об'їхали по цьому червоному маршруту, по такій сложній формі. І відібрали, провели пенетрометром випробування. При цьому no-till і дуже, дуже дивно. Він дуже м'яка почва. Ну, так що він вгадав з no-till ом для своєї місцевості.
Ну, працює тут no-till.
Все дуже добре.
Все, будемо закінчувати відео. Підкоректували. Так що можете телефонувати. Люди дуже професійні свої справи. Номер телефона ось. До побачення. До зустрічі. Підписка, подобайка. Слава Україні!